Чистомовки. Ато, ато, ато. Чистомовок є багато. Чистомовки не складні. Ти їх спробуй, повтори. Ки, ки, ки. Тато й мама – це батьки. Ла, ла, ла. У мами і тата донечка мала. Ин, ин, ин. І дорослий син. Ук, ук, ук. У бабусі й дідуся є онук. Ча, ча, ча. Дружно граємо в м'яча. Ко, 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 їв Микола яблуко. От, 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 мама варить компот. Ай, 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 а Тарасик п'є чай. Ко, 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 люблять діти молоко. Си, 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 у Марійки дві коси. Ра, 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 у дітей весела гра. Ри, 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 всі чистомовки спочатку повтори.